Лідере, керівнику команди, ким би ви не були, це лише моя пропозиція, і вона не буде правдивою для всіх, і не буде правдивою скрізь. Але в багатьох випадках для того, щоб піклуватися про членів вашої команди і для того, щоб утримувати членів вашої команди, я б запропонував вам перестати припускати, що у більшості з них все добре. Ті з вас, хто займають будь-яку керівну посаду і керували впродовж тривалого часу, Розуміють, що надмірна пленність кадрів є одним з найбільших ворогів для здоров'я організації, прибутку та впливу служіння. щоразу, коли члени вашої команди швидко змінюються, це уповільнює будь-який організаційний прогрес. Це неймовірно дорого у фінансовому плані, а ще дорожче для морального духу, динаміки вашої команди та цілої організації тому. Нам слід спробувати згадати, чого хочуть наші люди, члени нашої команди, від роботи. Якщо ми хочемо їх отримати, нам потрібно зрозуміти, що вони цінують, що для них важливо, що вони шукають у своїй роботі. Звернув вашу увагу на те, що потреби вашої команди сьогодні ймовірно, вже не такі, які були два роки тому. І саме про ці зміни ми й поговоримо. Отже, я хочу нагадати вам, чого члени вашої команди хочуть від своєї ролі. Є очевидні речі, які хочуть ваші підлеглі, справедлива заробітня плата, пільги, відгули і так далі. За межами очевидного все зводиться до чотирьох основ. І ми поговоримо про них, а потім поговоримо про інші потреби вашої команди, які відрізняються від того, що було актуально декілька років тому. Що це за чотири основи? Члени вашої команди хочуть мати місію, яку треба виконувати. Для них важливо перебувати в культурі, яку вони зможуть прийняти, мати місце для зростання, а також їм потрібні поруч люди, з якими їм буде приємно працювати. Вони хочуть виконувати місію, хочуть використовувати свої дари. Вони хочуть насолоджуватися місцем, де працюють. Їм важливо мати мету. Вони хочуть зробити свій внесок. Вони хочуть виконати місію. Для них важливо знати, що їхня робота має сенс, і робить внесок у щось важливе. Вони хочуть культуру, яку зможуть прийняти. Вони хочуть узгодження цін. Ності вони не хочуть використовувати свою важку працю, свої таланти, щоб зробити внесок у те, з чим вони насправді не згодні. Для них важлива культура, яку вони зможуть прийняти. Вони хочуть мати місце для зростання. Вони хочуть стати кращими та мати можливість кар'єрного росту. Вони хочуть зростати і впливати. А також їм потрібні поруч люди, з якими вони отримуватимуть задоволення. Іншими словами, вони не просто хочуть виконувати роботу, яка їм подобається, але вони хочуть виконувати роботу, яка їм подобається з людьми, які їм імпонують. І це ті константи, які ми. Повинні тримати в голові, коли створюємо культуру. Це основи. Але в постпандемічному світі багато працівників мають, як я б сказав, три нових бажання. І я хочу зосередитися на них. Ми витратимо найбільше часу на останнє, бо я вважаю, що в нашій культурі сьогодні це найважливіше. Що нового хоче більшість співробітників? Одна з новинок полягає в тому, що багато хто хоче гнучкості у виборі часу та місця роботи. Багато хто хоче більшої гнучкості у виборі місця та часу роботи, вони хочуть гнучкий графік. Багатьом подобається працювати з дому. дехто не хоче ходити в офіс на постійній основі, і щодо цього є різні думки. Я знаю, що в різних частинах світу ви зіштовхуєтесь з різними можливостями та викликами. Моя думка полягає в тому, що спільна робота має цінність, але коли ми працюємо разом, нам ймовірно потрібно розуміти, що люди хочуть більшої гнучкості Суть в тому, що сьогодні люди приходять на роботу з більшими очікуваннями та гнучкістю ніж раніше. Правильно це чи ні? Це вже вирішувати іншим людям. Але ми повинні визнати, що вони приходять з таким бажанням. ще одне нове бажання, яке з'явилося у багатьох людей, полягає в тому, що чесно кажучи, багато хто не хоче працювати так важко, як раніше. вони просто не хочуть. Багато років тому була мода на рутину. а зараз люди кажуть, що мода закінчилася. І ви багато читаєте про тихе звільнення. Що це таке? В залежності від статті, яку ви читатимете, пояснення може дещо відрізнятись, але в цілому це той момент, коли людина говорить, що їй просто потрібна зарплата, але вона не хоче турбуватися про свою роботу чи важко працювати. Насправді, деякі люди сьогодні хочуть робити якомога менше, залишатися непоміченими. Отримувати зарплату, і це схоже на тихе звільнення. Вони вони найдуть, але вони працюють без пристрасті. Вони залишаються осторонь. деякі люди просто не хочуть працювати багато годин, і ви можете з цим посперечатися. Ви можете сказати, що це нерозумно, але якою б не була ваша думка, ви повинні знати, що сьогодні багато людей мислять саме так. третє, на чому я хочу зосередитися і приділити цьому найбільше часу. Знаєте, я не чув, щоб хтось говорив про це відкрито, але я цілковито впевнений. Це одна з найважливіших потреб, яку сьогодні мають члени вашої команди, і саме цього вони прагнуть. Багато хто в нашій команді прагне стабільності вони можуть цього не озвучувати, але всередині, навіть якщо не здатні чітко сформулювати, вони ніби кричать про це. Їм просто хочеться відчути ґрунт під ногами, і я хочу зупинитися на цьому детальніше, тому що це справді надзвичайно важливо. Сьогодні чимало людей переживають внутрішній хаос, і їхнє головне бажання відчути спокій і рівновагу. Причина в тому, що в багатьох усе ще залишаються осередки тривоги в житті. Насправді, деякі люди скажуть вам, і вони можуть бути праві, що у них є ПТСР внаслідок подій впродовж останніх декількох років. Багато роботодавців висміяли б такі думки, але важливо звернути на них увагу. Багато членів вашої команди все ще живуть в різних дуже складних і заплутаних ситуаціях. У них складні ситуації в сім'ях. Деякі з членів вашої команди повністю втратили стосунки підтримки. Вони мають розбіжності майже в усіх темах, які обговорювалися. Останніми роками, можливо, навіть у подружньому житті чи в родинних стосунках зараз вони мають справу з дуже дуже складними проблемами зі своїми дітьми, які не були проблемами 5, 6, 7 років тому, і це тисне на них як на божевільних. Через всі ці обставини багато членів вашої команди зараз мають проблеми у шлюбі. Я переконаний, що сьогодні існує більше проблем у шлюбі ніж три роки тому. І коли вони мають проблеми вдома, це часто створює проблеми на роботі. Є люди, які зараз живуть у цій божевільній економіці. Коли відсоткові ставки зростають, інфляція злітає до небес, у них є фінансові труднощі, їхні доходи не завжди встигають за зростанням витрат. Є люди зі страхами щодо здоров'я. У вашій команді є члени, які борються з депресією. Хороші члени команди, які були здорові три роки тому, сьогодні є емоційно нестабільними. У них тривога та інші проблеми з психічним здоров'ям, і цей список можна продовжувати і продовжувати. Реальність така, що багато членів вашої команди зараз дуже мало відчуваються безстабільними у своєму житті. Вони не відчувають стабільності, і вони хотіли б, щоб хтось допоміг їм відчути цю стабільність. отже, лідери, керівнику команди. Ким би вони були, це лише моя пропозиція, і вона не буде правдивою для всіх і не буде правдивою скрізь. Але в багатьох випадках для того, щоб піклуватися про членів вашої команди і для того, щоб утримувати членів вашої команди, я б запропонував вам перестати припускати, що у більшості з них все добре. Роками я думав, що якщо вони не скаржаться, не кидають роботу, з'являються в офісі, посміхаються, то мабуть з ними все гаразд, у них все добре. Послухайте, я б запропонував вам не вважати, що у більшості з них все добре. Я б я запропонував вам припустити, що більшість з них потребують стабільності. Це дуже важливо. Припустимо, що більшість з них потребують трохи більше уваги, і якщо ви помиляєтеся, і у більшості з них все добре, ви нічого не втратите. Але якщо ви помиляєтеся, вважаючи, що в них все гаразд, а це не так, ви можете втратити набагато більше ніж уявляєте. Тож обговоримо це детально, як створити згуртовану команду, якщо багато хто не має відчуття стабільності, я дам вам кілька порад. Перша якомога частіше зустрічайтеся з людьми віч на віч і слухайте їх, якомога частіше проводьте час віч на віч і слухайте. Знаєте, зараз у нас є 44 пастори студентських містечок. Це дуже багато пасторів. І я думаю, що за останні два тижні я поговорив з кожним з них. Просто коротко, тета тет І я закликаю вас слухати те, що говорять, а також те, що не говорять. Орять, обидві ці речі дуже важливі, тому що іноді те, що ви не чуєте, так само важливо, як і те, що ви чуєте. Наприклад, вони можуть сказати деякі правильні слова, які ви хочете почути. Так, у мене все добре. Мені подобається моя робота. Я щасливий тут, моя сім'я в порядку. Але ви можете не відчувати пристрасті з їхнього боку. Якщо ви помічаєте, що у них відсутня емоційна віддача, важливо не залишати це поза увагою, і ви не повинні звинувачувати їх, якщо вони не здорові або емоційно не залучені. Вам потрібно прийти до них з готовністю допомогти. Їм, послужити їм, полюбити їх, і пам'ятайте, що коли ви розмовляєте з членами вашої команди, деякі з них дуже нервують, коли перебувають поруч з вами, і вони намагатимуться сказати вам те, що на їхню думку ви хочете почути. Ось чому вам потрібно працювати над тим, щоб слухати між рядків, слухати те, що вони говорять, і слухати те, чого вони не говорять. Зверніть увагу на тон стежте за мовою тіла, і не для того, щоб підловити їх, а щоб проявити любов і допомогти їм. Також зверніть увагу на питання, які ви задаєте. Як правило, багато керівників задають питання, як просуваються досягнення ваших цілей? Розкажіть мені про ваші цілі. Вам може здаватись, що ви задаєте правильне запитання? Ну, наприклад, скажіть, що ви думаєте про нашу корпоративну культуру або що ви думаєте про зарплату, пільги чи щось подібне? Але я хочу, щоб ви пам'ятали, чого вони хочуть. Вони хочуть виконати свою місію, хочуть, щоб їхня культура була прийнятною, щоб їм було де розвиватися. Їм важливо мати поруч людей, з якими буде комфортно. Тому вам потрібно ставити відкриті запитання і з'ясувати, чи допомагає ваша організація задовольнити ці потреби і бажання ваших людей. Ось кілька питань, які слід задати. Ви можете запитати, що вам найбільше подобається в тому, що ви робите це відкрите питання, і ви проникаєте в їхні цінності, де вони найбільше задоволені. Ви можете запитати, що вас найбільше розчаровує, і ви можете дізнатися про деякі проблеми, про існування яких ви навіть не підозрювали, деякі речі, які дуже легко вирішити. Наступне питання можна задати пізніше в послідовності запитань після того, як ви встановите певну довіру. Наприклад, скажи, будь ласка, що з моїх дій тебе розчаровує? Це справді важливо. Можливо, вони не захочуть вам про це розповідати, але якщо ні, просто попросіть, скажіть мені одну річ, іноді самі того не бажаючи, ви робите речі, які можуть сповільни. Інших, дратувати їх або ускладнювати їм життя, але коли ви показуєте, що справді дбаєте про них, і вони спілкуються з вами відверто, тоді ви зможете вирішити проблему. Ще одне питання, яке ви можете задати: що я можу зробити, щоб краще вас підтримувати? Послухайте, ваша команда постійно підтримує вас, і вони повинні знати, що і ви про них дбаєте. Поставте їм таке запитання, якби ви могли змінити тут щось одне. Що б це було? Це дуже сильне запитання. Ви даєте їм дозвіл на лідерство. Ви даєте їм можливість зробити свій внесок у розвиток організації, що створює емоційну підтримку, і ви можете покращити ситуацію, просто вислухавши їх. Запитайте їх про це, де, на вашу думку, ви можете бути більш корисними чи ефективними. Ми не просто запитуємо, чи відчуваєте ви, що можете запропонувати більше. Ми питаємо, де ви це відчуваєте, і ви можете виявити, де вони відчувають себе. Недостатньо задіяними, де вони мають більше ресурсів, де вони могли б зробити організацію кращою. І останнє запитання дуже важливе: що ще у вас на думці? Про що я не запитав? Зауважте, я не питаю, чи є ще щось на думці, тому що це питання з відповіддю так чи ні? Що вам слід зробити, так це сказати, що ще у вас на думці? Ви збираєтеся припустити це. І ви намагаєтеся витягнути з них все, що вони можуть дати вам, щоб ви допомогли їм краще служити і створити середовище, яке їм сподобається в їхній організації. Це дуже, дуже, дуже важливо. І після того як ви вислухали людину, повторіть її слова своїми. Це показує, я почув тебе, я тебе розумію і ціную. Наприклад, ти відчуваєш себе недооціненим. Це допомагає їм відчути стабільність. Щоб це спрацювало, потрібно зустрітися особисто і щиро вислухати Друге. Якщо ви можете щось змінити, і це допоможе вашій команді. Зробіть це. Якщо ви знаєте щось, що може допомогти створити краще середовище для їхнього успіху, самореалізації та внеску, зробіть це. Ви можете змінити зарплати або додати деякі пільги. Ви можете стати більш гнучкими щодо робочого часу, можете змінити структуру звітності, або ж ви можете спростити якийсь процес. Іноді ми робимо так, що співробітникам важко щось зробити, тому що ми створили багато рівнів бюрократії. Ви можете просто дати їм обладнання, яке може змінити їхню гру або дозволити їм піти на годину раніше, щоб забрати дитину зі школи. Це може змінити правила гри, тому що те, як зараз працюють школи, дуже дуже ускладнює роботу членів нашої команди. Тож, коли ви чуєте потребу і можете її задовольнити, то зробіть це у моєму офісі. Було кілька членів команди. Я й гадки не мав про їхнє бажання. Виявляється, вони цілими днями сиділи за столами, а хотіли б стояти. І коли ми дізналися, що вони хочуть столи, за якими можна працювати стоячи, ми купили їм такі столи, і вони стали неймовірно щасливими як ніколи раніше. А один з них сидить поруч зі мною прямо зараз. Послухайте, якщо ви можете щось змінити, змінюйте. Отже, перше заплануйте час для індивідуальних зустрічей і вислуховуйте... Друге, коли ви можете щось змінити, що допоможе вашій команді, зробіть це. І третє, це трохи складно, але я скажу це. будьте готові до того, що деякі люди будуть рухатися далі. Або я навіть скажу так: будьте готові дозволити або іноді допомогти деяким членам вашої команди рухатися далі. Можливо, це звучить жорстко чи недбало, але це не так. Ми повинні розуміти, що певна плинність кадрів завжди є природною. Плинність кадрів це навіть корисно. У людей змінюється сімейна динаміка. У них з'являються інші. Цілі розвитку, з'являються нові професійні можливості і так далі, і тому подібне. Тому треба бути готовим дозволити деяким людям рухатися далі. Адже погодьтеся, коли хтось нещасний, його страждання має тенденцію поширюватися. Якщо ваша справжня мета допомогти їм стати здоровішими, це має бути пріоритетом. Але якщо вам це не вдається, дозвольте їм шукати оздоровлення в іншому місці. І що ви можете зробити, так це бути готовими допомогти іншим, зрозуміти, коли для них дійсно настав час рухатися далі. Поговоримо про це. Якщо в вашій команді є токсичний, бунтівний або апатичний член команди, який викликає розбіжності, відсторонений, не несе цінності. Ваша перша мета допомогти йому досягти успіху. Як вам це зробити? Обговоримо те, як їх тренувати. Перш за все, посприяйте тому, щоб вони знали, що ви за них. Коли ви наставляєте їх на шлях до вдосконалення, не перетворюйтесь на злого боса, який їх виправляє у глибині душі. Ваша найбільша перемога допомогти їм досягти успіху. І тому вам слід дати їм зрозуміти: я у вас вірю. Я хочу, щоб. Ви були успішними, але ви повинні сказати їм дуже прямо, що є речі, які потрібно змінити, і що вам потрібно зробити. Так це чітко сформулювати проблему і чітко сформулювати рішення. Ось у чому проблема. А ось що очікується. Вам слід сказати їм чітко, що саме ви хочете побачити, і коли. Отже, ваша мета дати їм чіткий шлях або план досягнення успіху. Скажіть їм, що саме має статися, і до якого часу, і якомога частіше давайте їм щось, що можна виміряти. Наприклад, ви можете сказати, дохід від продажів має зрости на 5% Впродовж наступних 60 днів все конкретно і вимірювано, або всі листи мають бути повернені впродовж 24 годин. Все конкретно і це можна виміряти. Є речі, які неможливо виміряти. Наприклад, у вашій команді можуть бути члени із поганим ставленням, і ви скажете їм, що хочете, щоб вони ставилися краще, або ви можете сказати, що їм потрібно прийти на зустріч підготовленим, що вам потрібно зробити. Так це зрозуміти на що це схоже, і зрозуміти на що це не схоже. Якщо ви тренуєте поведінку, ви можете просто сказати їм, гей. Ваша мова тіла є напруженою, а запитання більш критичні аніж спрямовані на пошук рішень, і ви підкажете їм. Ось питання, які варто ставити. Щоб це не було. Ви повинні бути максимально конкретними і чіткими. І ваша єдина мета допомогти їм впоратися з цим завданням і процвітати. Це дуже дуже важливо. Вам слід дати їм чітко і з любов'ю зрозуміти, що якщо вони не влучать у ціль, нам потрібно буде щось змінити. І тоді ви просто тримаєте своє слово. Ви робите все можливе, щоб допомогти їм. Ви святкуєте, якщо вони цього Сягають, а якщо вони не можуть цього зробити, ви допомагаєте їм рухатися далі. Якщо ви цього не робите і толеруєте неприйнятну роботу, погане ставлення, токсичне мислення. Якщо ви толеруєте це у вашій команді, то проблема вже не в членові команди, а у вас самих. І ви навіть не уявляєте, скільки довіри ви втрачаєте, якщо не звертаєтеся до людей і не допомагаєте їм виправитися або дозволяєте їм піти. То що ж нам слід робити? Нам слід спробувати допомогти людям відчути стабільність, тому що ми піклуємося про них, зокрема, тоді, коли їхнє життя. Перебуває в хаосі, тому ми будемо призначати індивідуальні зустрічі і слухати. Якщо ми можемо щось змінити, щоб допомогти їм, ми це зробимо. Третє, ми маємо бути готовими дозволити деяким людям рухатися далі, а деяким ми навіть повинні допомогти рухатися далі. І четверте, ми просто будемо вести за собою, просто вести. Знаєте, однією з найбільших причин, чому багато людей сьогодні почуваються неспокійно, є те, що останні кілька років навчили їх не довіряти. Ви дивитеся різні джерела новин, слухаєте різні звіти, і люди сьогодні налаштовані набагато скептичніше, ніж раніше. Хороші люди, які раніше повністю вірили у ваше бачення, тепер, можливо, не довіряють вашому керівництву. Отже, вам слід допомогти людям влаштуватися, дати їм причину довіряти і створити для них місце, яке легко полюбити. Як створити довіру, як дати їм місце, в яке можна повірити. Ну, ви говорите правду. Ви не стримуєтеся, ви дуже, дуже прямий, ви максимально прозорий. У вас є переконливе бачення, ви піклуєтеся про людей, ви ставите цілі та святкуєте перемоги. Ви нагороджуєте переможців, ви створюєте системи, ви створюєте чудову культуру та пишаєтеся своїми людьми. Ви просуваєте тих, кого можна просувати. Ви щедро платите. Ви разом завойовуєте територію, заробляєте гроші, якщо ви в бізнесі. Ви змінюєте світ на краще, незважаючи на чи ні на що і ви отримуєте від цього задоволення? Тому що це те, що роблять великі лідери. Тож щоб допомогти їм почуватися спокійно, у той момент, коли їм боляче, чи вони відчувають напругу, ви прагнете, щоб вони знали, що ви про них дбаєте. Вони дуже важливі. Чому? Тому що ваші члени команди не є товаром, яким можна торгувати. Це люди, яких треба любити, і коли ви любите їх. Коли ви дбаєте про них, коли ви лідер орієнтований на них, а не на себе, разом, ви можете створити щось дуже дуже особливе. Ваші члени команди справді хочуть знати, що ви дбаєте про них як про людей, а не як про те, що вони виробляють. Вони тут не лише для того, щоб сприяти досягненню ваших цілей, Ви дбаєте про них як про людей. І коли ви дбаєте про них як про людей, ви дбаєте не лише про те, що відбувається у вашому офісі, але й про них, коли вони залишають ваш офіс і йдуть до своїх родин. І це створює культуру, яку люди будуть любити. Що ми знаємо, ви ніколи не станете лідером, за яким люблять йти люди, якщо ви не будете лідером, який дійсно любить людей. ще раз, нехай це запам'ятається: ви ніколи, ніколи, ніколи не станете лідером, за яким люблять йти люди, якщо ви не будете лідером, який дійсно любить людей. Що ж, наостанок, хочу подякувати вам за те, що ви є частиною нашої спільноти, і хочу визнати, я знаю, що зараз дуже важко. Тож, виходьте і ведіть за собою. Робіть те, що ви робите. Принесіть все найкраще. Любіть людей, піклуйтеся про них. Ви можете це зробити. Це у вас всередині. У вас є все, що потрібно. Виходьте вперед. Будьте впевненими в собі, ведіть за собою, любіть і зростайте у своєму лідерстві. Бо ми знаємо, що коли лідер стає кращим, виграють усі.